Дисклеймер. Відео не несе на меті нікого образити. Це лише мій тупий гумор, і воно несе лише розважальний характер. Також вибачаю за звук, у мене мікрофон трошки той во при смерті. Йоу! Що ви, як ви? Давно не бачились. Але цьому є причини. Це не просте відео. Сьогодні ми будемо поєднувати двох персонажів, мого і персонажа одного з підписників, і подивимось, який гомункул з цього вийде. Але одразу скажу, у мене не гіперкрута фантазія, тому результат може бути доволі простим і мінімалістичним. Але це не має значення, головне, щоб було весело. Так ось, мого Некусіка-бабусіка ви і так знаєте. Ну, що сказати, ви прямо зараз на нього дивитесь. Не думаю, що є сенс за нього багато розповідати, хіба що він не демон і не людина, а людиноподібна істота. Також водночасно він і хлопчик, і дівчинка, і ламінатор, птеродактиль, і бос KFC, ну коротше, ким він тільки не є. Але звертайтеся до себе як до чоловіка. Мій пупсік. Це пояснення для вас, чому Некіо такий фемінний. Він має роги, хвіст, але не має крил, через що чуть-чуть комплексує, але це його проблеми, давайте всі дружно посміємось. Тьфу, я люблю мого сина. Думаю, це всі цікаві факти про нього, тому переходимо до <laughs> Іріші. Або ж шишечки. Шишкунчика.
Стоп. Шишка, привет! Привет!
Я дуже їх люблю. І радий, що вони прийняли участь в цьому івенті. І, до речі, це мій муж. Ні, не шишка. А ось цей сексімен. Його звати Пекло, і він пекельно гарячий. Серйозно, ви тільки подивіться на це недоволене обличчя, як моєї викладачки з зарубіжної літератури. На ці ніжки, чорт! А, я б його! Він маленька стерва. І їх дитя, ой, тобто <laughs> гримуча суміш цих двох персонажів, скоріш за все, буде маленькою злюкою а-ля агрошколяр, якому заборонили курити в шкільному туалеті. Кстати, Пекло безстатевий. Нету ні сісі, ні пісі. Тож в мене хедканон, що він розмножується почкуванням, як мікроби. Типу, береться і відділяє. Чорт. Сам оцей новий персонаж, він буде більш агропозі. Волосся — це щось середнє між Некі і Пекло. В них обох воно барвисте і має схожі кольори, тож це буде просто. А ось з одягом. <laughs> <laughs> Це було тяжко. Я просто наобум намалював щось. Штани як в пекло, лише інший колір і одна штанина трохи довша за іншу. Груди перемотані стрічкою. Так часто роблять демони зі світу Некіо, тому що це частина їх культури, моди, ну коротше, він стиляга. І так само він має білі буси, тому що це модно у демонів. Ну, типа, swag, slay. Які я ще модні слова знаю? Ну, для мене і шишки, вони 10 з 10. Але тільки не для ніжного буше. Вибачте, вибачте, мені шкода. <laughs> Я думав, а яка була б взаємодія цих персонажів, якби вони зустрілись? Типу, Некіо дуже відкритий та екстравертний. Інколи навіть занадто, і він капець, який любвеобільний. А ось цитата Шишки про пекло. <clears throat> Не особистість, а пекло. Намагаєшся щось йому сказати, шле куди подалі. Дітей кидає. База. <clears throat> Наркоманів на гроші розводить. Ну, це очевидно по його очах. Бажає мати змогу відчувати сексуальне задоволення та не має статевих органів взагалі, оскільки є посланцем Бога. До речі, оті соски на кофті зроблені з глини. Я б лизнув, <laughs> серйозно. Це вже коментар від мене. Мабуть, персонаж буде не бінарним, але більш з маскулінної зовнішності, він такий прям. Ось, до речі, ще один коментар від Шишки, коли я показав їм цього персонажика. Я думаю, їм дуже сподобалось.
Ваші враження?
Що ж, дякую всім за перегляд. Це було експериментальне відео в плані монтажу. Так, він трішечки, але змінився. І це був новий формат, тому що, чорт, я не знав, що розповідати на фоні. Я старався вижати з себе, коротше, текст як міг. Наступне відео вже готується, і я спробую написати трошки веселіший сценарій, але дякую всім за перегляд. Всіх обійняв, припідняв, коротше, люблю вас. Муа.